Футболки Мікс сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм, в лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є футболочки як чоловічі, так і жіночі. Ось такий малесенький білосніжний топ, розмір ікс ес, жіноча моделька. Наступна знову ж таки футболочка жіноча. Як бачимо, футболочки в нас тут йдуть на різну вікову категорію. Ось така маєчка, також жіноча, розмір вісімка. Наступна ось така футболочка, розмір есочка, чоловіча моделька. Наступна ось така чорна футболочка, жіноча, дивіться, як гарно зроблено, таке простеньке чорне, дуже гарний трикотажний матеріалчик. Наступна, знову ж таки, ось така мохіто, ось така рожева, дуже гарно, цікаво, вона досить гарний стильний фасончик. Наступне, що ми тут маємо, ось таку червону, знову ж таки жіноча, тридцять чотири тридцять шість розмір. Наступна ось така білосніжна маєчка. Так, знову ж таки маємо ось таку білесеньку, е, теж маєчку жіночу. Наступне ось такий малесенький зелений топ, дуже гарно ось так стильно виглядає. Розмір пише М. Наступне, що у нас ось така теж футболочка, ось так цікаво зроблена на рукавах. Наступне, знову ж таки, топ, такий гарний колір, насичений. Наступне, ось така у нас попадається спортивна маєчка. Наступне, ось така футболочка ікс ель. Ще ось така, знову ж таки, маєчка. Наступна ось така маєчка, топ тобто укорочений. Дуже гарний та стильний. Наступна ось така майка з етикеточкою, дуже гарний такий колір. Наступна ось така чорна. Ще маємо ось таку білосніжну футболочку, жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча. Знову ж таки чоловіча моделька. Бачите, розмірна сітка різна, як є великі, так і маленькі футболочки. Наступна ось така спортивна Adidas маєчка. Ще знову у нас ось така футболочка, дуже гарний легенький матеріал. дванадцятий розмір, жіноча то моделька. Ось такий гарний топ, теж цікавий, стильний. Ось так він буде виглядати. Так, бачите?
Чорненький. Наступне, знову ж таки, є футболочка. Пише розмір S. Я думаю, що це більше М-ка, скоріше всього. Наступна ось така оливкова чоловіча, розмір ікс ель. Знову ж таки, маємо ось таку чорну з білим. Розмір тридцять шість, це есочка. Наступна ось такий яскравий колір фіолетовий. Теж дуже гарний матеріал, простесенький. Пише розмір S. Ну, я думаю, що це, це є жіноча, ще й там розпорочка. Хіба такий оверсайз. Наступна знову ж таки з етикеточкою. Ось такий колір футболочка. Наступна ось така, знову ж таки, такий насичений колір, гарний, ментоловий. Знову ж таки, ось така голубенька з білим, розмір есочка, жіноча моделька. Наступна ось така маєчка. Ще ось такий топ нам попадається, теж малесенький, ікс есочка. Наступна ось таку маємо спортивну футболочку. Нагадую, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це мікс, як жіночі, так і чоловічі футболочки. Ось така від ейч енд ем молочна футболочка. Розмір, теж пише еска. Наступна моделька ось така такого кольору. Ще маємо ось таку чоловічу, велику, знову ж таки, ікс ель. Наступна, знову ж таки, фасончик. Ось така жіноча моделька. Ще ось такий топ малесенький, такий жовтенький колір. Наступна футболочка, емочка, гарно тянеться, такий світлий колір. Наступна ось такий. Ще маємо ось такі, ось такі футболочка з такого фасону, що зав'язується назад.
Море, як же довго
Думаю, так буде ззаді виглядати.
за всіх, що зникли в тобі від невдачі, за всіх милих тобі від пасток, за тягучу погану
Дуже цікавий фасончик. Знову ж таки, ось такий голубенький топ. Розмір ікс есочка. Наступна ось така футболочка ікс ель, чоловічий фасончик.
Ти ж пам'ятаєш той найтемніший час, коли ранок віднайшов себе чарівний, коли був сформований перший ланцюг кислот та життям первинний сповнило компот.
Жіночий, чи моделька, теж ікс ель, такий насичений колір, фуксія. Ще бачимо ось таку маєчку, вже тоненький гарний матеріал. Наступна ось така моделька, з таким відкритим декольте.
Море, бо ти ж знаєш все, що прийшло тоді, як на світло вийшли, як відкидали тіні, як розривали землю, вимивали в моря пісок, як із заходу караваном в Європу везли пісок.
Наступна модель ось така салатового кольору з блискітками. Ще ось така маєчка попадається нам. Наступний ось такий топ шоколадного кольору. Ось так, бачите, виглядає.
Море, ти ж бо бачило, як вогні Судна мертве спали потім на дні, як тою річкою в море стікала кров, як по весні зростав води річкові знов.
Наступна ось така футболочка. Ще маємо ось таку маєчку розову. Ось така чорна, класична, простенька. Знову ж таки чоловіча моделька. Ось така чорна і зелена, тобто, сорі.
Море, первісний, о великий нині скажи, доки у серцях наших міражі, доки мертві будуть тобі від безглуздя та від пустот,
І ось така спортивна. І наостанок я вам ось таку маєчку жіночу, подовжена, з етикеточкою. В лоті знаходиться, нагадую, ось такий гарний цікавий топ чорного кольору.
доки ми є стежки для тяжких та лихих листів.
п'ятнадцять кілограм, ціна за кілограм дванадцять євро. Сорт крем плюс крем, сорту крем. Ось такий топ чорний, укорочений. І наостанок ось така чоловіча моделька. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.